Починається матч клубу Ф К Львів і Чернівці. Це полуфінал нашого турніру. Матч буде починатися. Ф К Львів розігрують м'яч. Лук'ян з м'ячем. М'яч в команду Чернівці. Ф К Львів бореться. Буде аут вводити команду Чернівці. Вводять вони м'яч. Мартін. Забирає м'яч. Лукіян. Пас вперед. Капаров дає пас на Гука, щоб зробити гук. Не проходить. М'яч у Капарова. Капаров, що буде? Лукіян. Контратака. М'яч в Ф К
П'ятий, п'ятий. Поки, бо там ми граємо.
Ф К Львова. Подача! Ніхто не замикає цю подачу.
Вони, а ти грай п'ятий, п'ятий.
М'яч буде розводити команда Чернівці, а Чернівці кидають аут далеко. М'яч в гравця Ф К Львова. М'яч в, Ма- в Мартіна, він дає пас на Гука. Чернівці розводять від воріт, вибиває м'яч воротар. М'яч в Тонояна Мартіна. Він кидає аут назад на Лукіяна. Лукіян дає йому пас, він дає пас на Лукіяна. Лукіян знов на Мартіна. Він, тот, дає- Мартін дає пас на Гука. Гук. Гук з м'ячем. Гук забирає м'яч в Гука. І м'яч в Малишняка. М'яч в команду Чернівці. Мартін. Пас на Капарова. Капаров вертає на Лукіяна. Не дуже точний пас. І Лукіян добрий удар, але не гол. Добре грають обі команди. Гук, змя... Гук добре відбирає, Гук прострілює. І який момент був тільки що в Ф К Львова? Лукіян. Трохи по... І пас на воротаря. В цьому моменті воротар дає пас на Мартіна. Неточний пас. Неточний пас. М'яч в команди Чернівці. Вони кидають аут. Сьомий номер добре відкривається, але м'яч в Мартіна. Мартін добре обігрує і не пройшов пас на Захара. Мартін. Мартін обрізається і буде пенальті. Чи буде?
Пенальті. Нема гола! Не попадає в гравець Чернівець. Мя... Добрий пас. Розвертається, пас на Гука. Гук що буде робити? Гук Ма... е, хотів вдарити, перекрили йому удар. Гук з м'ячем. Удар, гол! Забиває команда ФК Львів. Рахунок стає один нуль.
Швидше віддай, для чого ти там?
Рахунок один нуль в пользу ФК Львова.
Лук'ян, можете швидше там з м'ячем працювати? Забирай, забирай, зразу забирай.
Добре грає команда ФК Львів. М'яч в Малишняка, Малишняк. І Гук. Гук буде приймати. Не приймає. Буде аут. А, ні. Та, буде аут.
Куди ти йдеш, малий? Куди ти йдеш, малий?
Що буде робити?
Впереді проси, гук!
І Малишняк. І м'яч в Лукіяна. Лукіян проходить. Про... І м'яч влучає в гравця Чернівецька. Аут буде кидати команда Чернівецька. М'яч в Мартіна Тонояна. Мартін. Не прийшов пас на Лук'яна.
Забирай м'яч, Мартин, іди звідси, от сюди відкривайтеся. Оп, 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 кидай Луків, кидай сюди, вперед.
Кидає Лук'ян Малий. М'яч в Гука, Мартін.
Та сам іди! Сам іди!
І Тоноян Мартін дає пас на Гука, але Гук не забиває. Аут буде кидати команда Чернівецька. Кинули м'яч. Не забирає м'яч Мартін Тоноян. Добре на перехваті грає Лук'ян Малий. Пас на Малишняка. Малишняк. Капаров. Нема гола. Удар. Гол! Другий гол забиває команда ФК Львів в цьому матчі. два нуль у цьому полуфіналі.
Грають далі обі команди п'ятнадцятого року. Гук з м'ячем. Питався обіграти, не вийшло. Добре проходить Гук. Гук буде прострілювати. І не забиває гравець еф ка Львова. Який був момент. Воротар викидає м'яч. Буде кидати команда еф ка Львів аут. Добре. І атака. Перекривають удар гравці Чернівецька. Ой, добрий удар, але він не попадає у ворота. Буде Чернівецька, буде йти вводити від, від воріт. І Гук добре перехвачує, чи буде гол у цьому моменті? І чи буде гол? Немає гола, як було близько у цьому моменті. Просто. Лук'ян Малий буде кидати аут. М'яч в Капарова. Капаров верхом, верхом дає пас на Лук'яна. І буде аут. Хто ж буде вводити? Команда ФК Львів буде вводити. Лук'ян кидав в штрафну зону. Буде ще один повторний аут. І м'яч в Малишняка. Малишняк розвертає атаку і хотів дати пас на Гука, не вийшло. М'яч далі в Малишняка. Малишняк, добре. Мартін пас на Лук'яна. Лук'ян дає пас на воротаря Козака. Вибиває м'яч. М'яч воротаря знову. М'яч в Лук'яна. Добре обігрує. Добрий пас на Малишняка. Малишняк пас на Захара. Захар. Удар. Лівою ногою. Гол! І три нуль. еф ка Львів виграє з рахунком три нуль в цьому полуфіналі. три нуль у цьому матчі еф ка Львів виграє. Чернівецька область розводить центр поля. Пас на восьмого номера. І добре грає Лук'ян. Аут буде водити команда Чернівецька. Сьомий номер кидає аут. Капітан команди. Лук'ян добре перехвачує. Питався дати пас на Капарова, не вийшло. Удар! Добре грає воротар команди еф ка Львів. Мартін Тонуян з м'ячем. Мартін. Ай, Мартін, Мартін. Капаров дає лівою ногою передачу на Гука. Гук. Гук. Обігрує Гук. Добре грає, прострілить. Простріл і удар! І такий момент, але не забиває гол команда ФК Львів. Матч буде продовжатись.
Куди ти біжиш?
М'яч в команди Чернівецька. І буде кидати м'яч. З ауту. Команда Чернівецька. Аут. Кинули аут. Мартин добре грає на перехваті, дає пас на Гука верхом. Не вийшло. Гук добре проходить по флангу, дає пас на Малишняка. І Малишняк не забиває. Добрий удар від гравця еф ка Львів. Гук. Захар не забиває, але добрий був удар. Буде виводити від воріт воротар Чернівецької. І добре грає на перехваті Лук'ян. М'яч в Капарова. Капаров. М'яч виходить. І м'яч до Лук'яна. Лук'ян добре грає. І Гук. М'яч в Мартіна Тонояна. Пас на Захара. Захар. Удар! Гол! чотири нуль у цьому матчі. еф ка Львів виграє в полуфіналі чотири нуль. Вводять м'яч в центр поля команди Чернівецька. І обігрують Мартіна Тонояна. Мартін вертається назад. І добре, пас на Лук'яна. Лук'ян дає в центр пас на Мартіна. Не проходить цей пас, буде аут кидати команда еф ка Львів. Лук'ян буде кидати м'яч. Кидає він вперед. Малишняк, Малишняк. І добре. Лук'ян з м'ячем. Лук'ян добре проходить. Добре. Чи Гук добіжить? Не добігає Гук. Кидає матч команди Чернівецька. Перекидують. І Лук'ян буде аут водити команда еф ка Львів в цьому моменті. Це перший тайм у цьому матчі. Мартин Тоноян буде кидати аут. Захар не прийняв м'яч. Із Мартин Тоноян. Пас на Гука. Гук, Захар. Захар, він буде прострілювати. І Капаров, удар, гол! У цьому моменті. І рахунок стає п'ять нуль в пользу команди еф ка Львів.
F К Львів виграє п'ять нуль і Чернівецька знову буде розводити з центру поля. Мартін обігрує. Штрафний. Мартін. Хотів дати пас лівою ногою, але не вийшло. Лукіян. Пас на Мартіна. Мартін. І фол буде водити команда Ф К Львів. Що робити Мартін? Що буде робити Мартін? Пас назад, підказав головний тренер. Мартін. Пас на Лукіяна. Лукіян, Лукіян проходить по флангу. Ой-ой-ой, добре він грав. Але не вийшло. Мартін один проти трьох. Добре він виводить м'яч на аут. Аут буде виводити команда Ф К Львів. Мартін кидає аут.
Вот и все. В него, в него выше, выше него. Здорово, Давид, здорово.
Ей, Лук'ян добре виходить. І буде аут кладати команда Ф К Львів. Ф К Львів. Лук'ян кидає аут. Кидає добре на Капарова. Капаров з м'ячем. Малишняк. Малишняка вдарили по нозі. Штрафний. Хто буде пробивати?
Лиши, лиши, Адріан, лиши м'яч. Вже бий, вже бий, вже бий.
Лукіян вище воріт. Перший тайм закінчено. В цьому матчі рахунок п'ять нуль в пользу Ф К Львів.